Новий блок поштових марок від «Укрпошти» називається «Слава Збройним силам України».
Сьогодні Укрпошта вводить в обіг новий поштовий блок «Слава Збройним силам України». Цей поштовий блок складається із шести марок, на кожній з яких зображені бійці одного із видів наших Збройних сил. З кожної марки 8 гривень буде платитись благодійний внесок на підтримку Збройних сил.
На марках зображені військові підрозділи, десантно-штурмові війська, сухопутні війська, сили спеціальних операцій, військово-морські сили, сили територіальної оборони та повітряні сили ЗСУ.
Він вже сьогодні буде в продажі повністю в усіх відділеннях, тиражований 1 мільйоном, звичайно, і на всіх інтернет-площадках, які були до цього. І я сподіваюся, що наша робота, наш внесок дозволить все-таки ще краще підтримувати наші Збройні сили, давати можливість нам як можна швидкіше не рахувати місяцями, а днями нашу перемогу.
Крім марок, випустили конверти та листівки з відповідними зображеннями.
Кожен, хто буде мати таку марку, відправляти листівку чи лист, він буде вносити свій вклад фінансовий. Про те, що вже було сказано, 8 гривень з кожної марки буде йти на допомогу Збройним силам України. І, звичайно, поширювати інформацію, поширюючи ці марки, говорити всьому світу про нашу боротьбу, про незламність наших воїнів і про необхідність підтримки нашої армії.